Вітаю! Грудень – кінець року, початок зими. Ми починаємо розділ «У міста і села прийшла зима весела». Отже, зимові дні – це дивне свято. Сьогодні ми познайомимося з віршами Валентини Зорик «Зимовий ранок» та Марійки Підгірянки «Сипле сніг». Давай зробимо дихальну вправу. На долоньку впала сніжинка. Зігріємо її подихом. Подуємо на неї так, щоб вона полетіла високо-високо. Робота над чистомовкою. Ма, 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 прийшла до нас зима. Іг, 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 випав білий сніг. Оз, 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 вдарив сильний мороз. Ижі, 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 взяли в руки лижі. Давай прочитаємо вірш Валентини Зорик «Зимовий ранок». Прочитай спочатку для себе, а потім прочитаємо разом. Зимовий ранок. Всю ніч вирувала хурделиця, а зранку спокійненько стелиться. По білій землі припорошеній, легенький вітерець заморожений. Зимове усміхнене сонечко крізь скло загляда у віконечко. Виблискують сонячні зайчики, морозко хапає за пальчики, потріскують срібні сніжоньки, на небі немає хмариноньки. Так затишно скрізь, спокійнісінько, так весело, сніжно, білесенько, повітря виспівує солодко, хоч зранку й мороз, та не холодно, так дихать приємно і радісно, зима така мила і лагідна. Який настрій створює вірш? Завдяки чому поетесі вдалося зробити твір таким життєрадісним, приємним? Знайди у вірші слова, які надають поезії світлого й ніжного звучання. Знайди у вірші слова, у яких природні явища або предмети описані наче живі. Які слова створюють таке враження? Як ви розумієте вислови «легкий вітерець заморожений», «повітря виспівує солодко», «дихать приємно і радісно»? Придумайте свої живі дії для снігу, сніжинок, морозу, віхоли.
Опиши картину, яку змалювала поетеса у вірші. Скажи, чи доводилось тобі бачити такий краєвид? Розкажи про це. Якими фарбами зображено на картині сніг, небо, дерево? Якими змальовано снігові замети в затінку? А як зображено сніг, осяяний сонцем? Які почуття пробуджує у тебе краса зимового дня? Давай прочитаємо вірш Марійки Підгірянки «Сипле сніг». Сипле сніг, сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті. Ті сніжинки білі, чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, тихо, легко і спроквола покриває все довкола, ні стежок, ані доріг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, вже присипав доли, гори, вже весь світ, мов біле море, біле море без доріг. Сипле, сипле, сипле сніг. Які картини змальовано у вірші? Із чим поетеса порівнює засіяний снігом світ? Яке ще порівняння є у вірші? Якими словами передані своєрідність і неповторність снігопаду? Чому в поезії декілька разів повторюється той самий рядок? На що він звертає увагу читача або читачки? Пригадай, як кружляють сніжинки. Чому саме так? На що сніжинки схожі? Назви слова, які допомагають їх описати. Уявіть, якою була б ваша зустріч зі сніжинками, якби вони вміли говорити? Що ви їм би сказали? Складіть казку про те, як сніжинка народилася на хмаринці, як вона потрапила на землю, які пригоди чекали на неї тут. Розглянь світлини, на яких зображено вальс сніжинок із балету «Лускунчик». Який танець виконували сніжинки? Ніжний, загадковий, урочистий чи енергійний? Чому ти так вважаєш? Опиши рухи танцівниць балерин.
Додому треба навчитися виразно читати вірші, а ще скласти дві загадки про природу взимку. Дякую за увагу. До зустрічі!